Вітаю вас, друзі! Сьогодні 16 липня, з вами Валерій Клочок. Щодня ми слідкуємо за зведеннями Генерального штабу Збройних сил України, оцінюючи те, як просувається наступ наших Збройних сил України на східному та запорізькому напрямках. Кожен кілометр, який вирізають наші воїни, дається дуже дорогою ціною. Ми втрачаємо і наших героїв, і втрачаємо броньовану техніку, яку передали нам західні партнери. Виявилося, що вони передали нам її не в повній кількості, яка необхідна для успішного наступу, тим паче немає і літаків, яких ми давно чекали. А без них, як говорить Залужний, наступ не буде настільки ефективним та швидким і дійсно буде не схожим на голлівудський бойовик, який так дуже хотіли бачити західні наші партнери, за словами Залужного. Днями Залужний дав чергове інтерв'ю The Washington Post, де, власне, і говорить про те, чому контрнаступ просувається не так швидко, як того хотілося б і нам з вами. Дійсно не вистачає літаків F-16, окрім того, як запевняє сам головнокомандувач, він дуже суттєво обмежений використанням тих далекобійних ракет, які передали нам західні партнери, оскільки заборонили використовувати їх по території ворога, саме по території Російської Федерації. Риторичні тоді ви запитання задаєте мені, а чому ними не б'ють по території Криму, адже Крим – це територія України. У мене на це відповіді нема, а сам Залужний нічого не говорить про це у своєму інтерв'ю для Washington Post, втім наводить дуже цікаву цитату, яку варто було б почути і вам. Я думаю, що ви її чули, принаймні останні 2 дні про неї активно говорить, вона наробила чимало галасу. Як тільки у мене будуть засоби, сказав Залужний, я щось зроблю. Мені наплювати, мене ніхто не зупинить. Засоби він має на увазі саме українського виробництва, тому що, використовуючи виключно українську зброю, зброю українського походження, він зможе нікого не запитувати, де її використовувати. Принаймні минулого року, в серпні місяці, він це успішно робив, використовуючи далекобійні системи ракетного вогню, знищували військові аеродроми в Криму і також був знищений навіть і військовий корабель «Москва». Ви про це добре знаєте, і ці події були неймовірно успішними для України. Тоді навіть за підсумки цієї успішної операції з'явилося велике інтерв'ю, стаття у виданні «Укрінформ», де Залужний підтвердив те, що системою «Грім-2» наносилися удари по Криму. І зрозуміло, що нам дуже не вистачає зараз цього озброєння. Якраз на тлі цього інтерв'ю Залужного сьогодні виходить інше інтерв'ю радника з національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена Джейка Саллівана, який говорить в тому числі і про Україну. Він згадував інші речі, але нам цікавий саме контекст України.
Джейк Салліван підтвердив те, що Україна точно буде в НАТО, тому що ми вже впродовж кількох днів обговорюємо цю тему дуже активно. Він сказав, що це питання абсолютно не обговорюється. І як підтвердив сам Джозеф Байден на заключній зустрічі з Зеленським, ще раз вам повторюю, нагадую, що Україна отримає офіційне запрошення впродовж наступних кількох місяців. Так звучить дослівна цитата Джозефа Байдена. Окрім того, Джейк Салліван повідомив про те, що згадані літаки F-16, про які говорив Залужний у своєму інтерв'ю для Washington Post, і в попередніх інтерв'ю він говорить і наголошує на їхній дуже великій цінності і важливості для успішності наступу нашого, вони будуть в Україні. А навчання, як виявляється, пілотів на F-16 блокує не Сполучені Штати Америки, а виявляється, що затягують цим питанням європейці, за твердженням Саллівана. Так, ми стомилися від цього перекидання пінг-понгу, хто винний, але, як запевняє Джейк Салліван, то європейці попросили кілька тижнів для того, щоб підготувати інфраструктуру і програми для навчання наших пілотів. Але, ви знаєте, мені так видається, що пілоти готові вже, і вони могли виконувати безпосередньо бойові завдання, і навіть іноземці, будучи добровольцями в Інтернаціональному легіоні України, могли б легко управляти цими літаками, але у Заходу дещо інші плани на нашу війну, і Залужний не випадково так, ну, емоційно, скажу м'яко, говорить журналістам і пояснює, чому він не може вчиняти певні військові операції навіть за допомогою тієї наявної зброї, далекобійних ракетних систем, які є в Україні, Storm Shadow і Скальп, для того, щоб вражати цілі, ну хоча б в тому самому Криму. Бо, до речі, Залужний говорить, що я нікого не буду запитувати, де мені вбивати ворога, на своїй території чи на його. Я буду вбивати його і на тій території ворога, на території, тобто Росії, але стільки, скільки необхідно для того, щоб стримувати російський наступ. Це абсолютно справедливо, я не вбачаю нічого цьому крамольного, хоча і Захід так само говорить, ми не будемо заперечувати, якщо ви використовуєте власну зброю для того, щоб знищувати ворога на території Росії. Але, ну, як виявляється, друзі, сам Залужний підтверджує, що у нього немає наразі засобів, якими він міг би щось робити. Він каже, от коли вони в мене будуть, тоді я щось буду робити. Йому тоді буде плювати на те, хто що скаже. Ну і нам усім також. Ну і крім того, Джейк Салліван у своєму інтерв'ю наголосив, що затягування з передачею боєприпасів в Україні пов'язано з дефіцитом їх. А саме мова йде про 155-мм натівські стандарти, які передавали Україні, які дуже активно використовували у нас для відбиття російської агресії. І, як виявилося, за словами Джейка Саллівана, на складах у Сполучених Штатів Америки цих снарядів замало було на початок, коли до влади прийшов Джозеф Байден. Він про це знав. Над цим працювали, але не так активно, як виявилося, боєприпасів замало не лише в США, а в інших країнах. І от сьогодні вони потужно працюють над тим, як запевняє Салліван, аби відновити цю програму, наростити її, але на це, як він каже, підуть не місяці, а роки. Саме тому, як пояснював Пентагон, було ухвалено рішення про передачу Україні касетних бомб.
на які дуже нервово відреагували на Росії, хоча самі їх використовують з початку широкомасштабного вторгнення. Тому я думаю, що зрушення в цьому питанні буде так само, як і зрушення в питанні передачі літаків. Ну, от, зокрема, Кулеба, ви знаєте, говорив, що вони, можливо, будуть там в першому кварталі 2024 року, але я сумніваюся, швидше за все, що ця історія з передачею літаків у нас завершиться до кінця цього року. Але знову таки, повертаючись до історії із нашими військовими спроможностями, ми, до речі, обговорили цю проблему дуже детально під час програми для Центру громадської аналітики «Вежа». Ви, до речі, можете подивитися її у мене на YouTube-каналі, і там фактично в один голос всі мої колеги, та й я говорили про те, що ну, у нас не відновлена робота військово-промислового комплексу, так само ракетна програма, яка була запущена ще в 2014 році, нібито, да, але вона фактично ну, якось не дуже очевидна. Так я скажу м'яко. Ну, до речі, якщо брати, то це такі системи, як «Точка У», ну це давня система, яка у нас існує ще з часів Радянського Союзу, її використовували Борисфен, Сапсан, Грім, Грім-2, Нептун, Вільха. До речі, ударні безпілотники, про які заявляли, ну, виявляється, у нас їх не так багато. Окрім того, сьогодні стало відомо, що на Росії почали десятками тисяч виробляти безпілотні ударні дрони «Ланцети», які є дуже небезпечними для наших Збройних сил України. Вони знищують і броньовану техніку, і особовий склад, і з ними складно боротися. І навіть там розробили нібито нову систему, яка здатна атакувати цілим роєм ланцетів. І їх вироблятимуть десятки тисяч на місяць. Чи правдива ця інформація, зараз складно сказати, але відповідний сюжет на російських телеканалах був опублікований і продемонстрований дуже потужно. Це заявка на те, що Росія спроможна виробляти власну ударну зброю. В той час, як ми, ну поки що мені особисто невідомо, скільки ми виробляємо безпілотники, принаймні заявляли на це, що виділяється багато бюджетних коштів, але ну, збори на ті ж самі розвідувальні безпілотники «Мавіки» і інші ударні навіть тривають, вони коштують багато, люди донатять, але, як ви бачите, самі знаєте, що збори стали доволі складними і проводяться дуже довго, але нам безпілотники треба вже. Якщо брати до уваги взагалі історичний контекст, то тут я би вам хотів би навести кілька прикладів і цифр із того, що нам дісталося спадок від часів Радянського Союзу в 91-му році. Це взагалі вражаючі цифри. Ну, до прикладу, ви знаєте останню інформацію, що ми маємо зараз у своєму розпорядженні приблизно там до 1500 танків, і це у нас є вже тепер паритети з росіянами в Україні. Тобто ми вже маємо приблизно рівні умови на полі бою, але для того, щоб здійснювати наступ, не буду вам відкривати Америку, ви знаєте, що їх треба втричі більше. Де їх взяти? Звісно, що їх треба думати, де брати, їх просто треба виробляти. Rheinmetall буде виробляти в Україні танки, але ну, не зараз. Правда, це відбудеться, можливо, за місяць, за два, за три чи за півроку. Але якщо брати до тих потужностей, які у нас були, знову ж нагадаю, з 91-го року, це взагалі вражаючі цифри.
Ну, до прикладу, ми мали приблизно 9 тисяч одиниць танків. Це приблизно, але я думаю, що їх було більше. Близько 11 тисяч одиниць броньованих машин піхоти та десанту. 11 тисяч, друзі. Близько 3 тисяч літальних апаратів, з яких 1090 бойових літаків, дуже різних. І Су-25, і Міг-29. Також були і Ту, які несли ядерні боєзаряди, могли нести, вони були розпилені, ви знаєте. Ми мали 900 вертольотів, ударні Мі-24, багатоцільові Мі-8, з яких 330 були бойовими, і понад 850 кораблів та суден забезпечення. Це офіційні дані, які були оприлюднені тимчасовою слідчою комісією Верховної Ради України, яка досліджувала ефективність використання наявного озброєння в період з 2004 по 2017 роки. Вони вияснили, що сотнями танків було продано, ну, навіть той самий Пакистан, країни Африку. До прикладу, з Пакистаном ми отримуємо сьогодні військову допомогу. Парадоксальні речі. І я вважаю, що такі речі, поки що так скажу м'яко, повинні стати предметом для перевірки на законність проведення таких операцій, незалежно від того, як ухвалювалися відповідні нормотворчі документи, на підставі яких продавалася ця зброя. Тобто навіть закони, якщо були ухвалені тією самою Верховною Радою і підписувалися кимось, то вони напряму загрожували національній безпеці України і винні мають бути притягнуті до відповідальності. І повертаючись, до речі, до ракетної програми, про неї говорили ще в минулому році, нас запевняли, що вона не припинена. І на сьогоднішній день, ну, якщо вона не припинена, то дуже б хотілося побачити б її на практиці, як вона використовується, тому що коштів, які виділяються Україні, ну, їх дуже багато надходить до державного бюджету у вигляді військової допомоги. І хотілося, щоб Залужний не задавав запитання, що коли в нього будуть засоби, тоді він буде здійснювати якісь наступальні операції. І мені хотілося б, щоб і ми з вами не донатили щодня військовим, а щоб це забезпечувалося з державного бюджету. Зради нема ніякої, але проблему цю треба обов'язково піднімати, тому що ВПК має бути перезавантажений миттєво. І не випадково нам натякають на це навіть і західні партнери під час саміту НАТО. Вони говорили, ну, друзі, ну ви маєте бути більш суверенними в плані оборонному та наступальному. Про що, власне, і говориться зараз дуже і дуже багато. Відповідні матеріали також я вам буду готувати, до прикладу, що стосується саме роботи ТСК Верховної Ради 2018 року. Там дуже багато цікавих матеріалів, конкретно коли за якого міністра, за якого президента, скільки танків і різних систем протиповітряної оборони і ракетних систем продавалося за кордон, передавалося Росії, навіть і таке є, такі випадки були. Я обов'язково буду готувати, тому підписуйтесь, буде цікаво, я вас не розчарую, обіцяю. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, підтримуйте канал, за це я вам буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!